Доброго дня. У нас працює декілька програм. Ми організували з допомогою Національної служби здоров'я України допомогу пацієнтам загально. Тобто по всіх українців, всіх громадян України, будь-який громадянин України може приїхати до нас. І в нас є ті кардіостимулятори, які купила держава і забезпечує ДП медичні закупівлі. Тобто ці кардіостимулятори ставляться безкоштовно. Тобто ціна їх досить велика, є такі, які звичайні, тобто однокамерні, двокамерні, ті, що можуть імплантуватися будь-де. А є і ті, які є складні, тобто кардіовертери-дефібрилятори, трикамерні кардіовертери-дефібрилятори, є ресинхронізаційні кардіостимулятори. Вартість на ринку цих кардіостимуляторів десь коливається під 180-360 тисяч гривень. Ці девайси можна імплантувати в Мукачівській лікарні безкоштовно. Є програма для мукачівців. Тобто ми розуміємо, що для самих мукачівців також є пацієнти, які стоять на черзі, або раніше, поки не було відкрито відділення, вони стояли на черзі в інших інститутах або в інших клініках, центрах. Зараз це для цих людей закупляються кардіостимулятори, у них буде своя окрема лінія. Тобто вони можуть приходити і отримати ті кардіостимулятори, яких держава нам або не надала в тій кількості, які треба. Тобто за це можна не хвилюватися. Ну і для тих пацієнтів, які бажають кардіостимулятор з додатковими функціями, або ті, які не є по мукачівцями, які приїхали з інших міст, або якщо в нас закінчиться кардіостимулятор, ми також це, скажімо так, подумали про це і для них сформували послугу, що вони можуть оплатити в саму лікарню, в касу як послугу і забезпечити себе кардіостимулятором тим, яким вони забажають. Тобто це все дискутабельно, ми можемо прийняти рішення з пацієнтом, який кардіостимулятор, з якими функціями особисто персоналізовано для нього ми можемо підібрати. Що відбувається з пацієнтом, якому вже імплантували кардіостимулятор, і скільки потрібно знаходитись в лікарні після імплантації? Як правило, ми притримуємо пацієнтів на 3-4 дні. Для іногородніх ми можемо зробити більш тривалий час для реабілітації, щоб людина на залізну дорогу могла подорожувати більш безпечно, а з приводу інфекційного контролю рани. А так, для звичайного пацієнта, який живе або поруч, або має місце, де жити в Закарпатті, по великому рахунку цьому пацієнту треба 3-4 дні. Тобто перший день вас готовлять, ми визначаємо, чи немає у вас протипоказів до проведення операції, тобто інфекційних якихось захворювань, тому інше. І далі йде етап операції, і потім 2 дні реабілітації. Тобто людина ходить, ми дивимося за інфекційним контролем, перевіряємо аналізи, перевіряємо, тестуємо, як кардіостимулятор працює, і дивимося за тими можливими ризиками, які можуть після імплантації. Тобто людина, коли виходить, вона впевнена, що з нею все добре, і вона активізована, тобто вона може повертатись до звичайного життя. Що необхідно, щоб до нас попасти? Шановні українці, вам потрібно тільки скерування від вашого сімейного лікаря, обстеження, які є обов'язковим, це загальноклінічні лабораторні обстеження, УЗІ серця і обов'язково це холтер-кардіограма і звичайна кардіограма. Маючи ці обстеження, ми зможемо з вами разом визначитись про покази до імплантації кардіостимулятора. Більше вам нічого не потрібно.